Як ви думаєте, чи може підліток або дитина заробляти більше, аніж батьки? Чи відомі вам такі приклади? Що потрібно робити, щоб це стало можливим? Давайте розглянемо чотири класичних варіанти зайнятості для молоді. Першим, найбільш поширеним, є наймана праця на повний робочий день. Поки ви навчаєтеся у технікумі, це не є можливим, та й роботодавці не мають права наймати на повний робочий день неповнолітніх. Другим є тимчасова робота за контрактом. А оце цілком можливо. Студенти підробляють під час канікул і у вільний від навчання час. Фріланс. Робота на позаштатній основі з одним або кількома замовниками. Теж цілком прийнятний варіант для студента. Підлітки чудово просувають товари і послуги в соціальних мережах і на відеохостингах в якості ес ем емників, здатні вести бухгалтерію для кількох ФОПів або працювати тестувальником ігор віддалено, створювати креативи, додавати відео і таке інше. Підприємництво – найбільш вдалий вибір для самозайнятості. Це продаж товарів і послуг самостійно або в складі невеликої групи. Можливо, ваші знайомі вже займаються підприємництвом і ви точно чули про стартапи, підприємницькі ініціативи, які здатні розвинутися у повноцінний бізнес. Підприємництво – це виробництво товарів і послуг на постійній основі, тож структура вимагає найманих працівників. І якщо ви зараз почнете займатися підприємництвом, то до завершення навчання у вас буде вже достатньо компетенцій, щоб бути успішними. Чи можуть діти займатися бізнесом? Чи можете ви? Давайте розглянемо кілька варіантів успішних бізнесів, які започаткували діти і підлітки. Достатньо такі європейські і міжнародні кейси. Еміль Мотика. Коли Емілю було вісім років, він почав стригти газони садовими ножницями для рідні, сусідів. І за один газон він брав десять доларів, міг заробляти двадцять доларів на годину. Великі гроші для дитини. Коли Емілю виповнилося тринадцять, він вперше побачив професійну газонокосарку і підрахував, що із нею зможе заробити набагато більше грошей. Батьки погодилися взяти кредит вісім тисяч доларів і купили професійне обладнання. Еміль виплатив чотирирічний кредит за два роки і вже в чотирнадцять придбав першу вантажівку. У випускному класі він вже мав кілька вантажівок і газонокосарок і наймав людей вдвічі-втричі старших від себе. Еван, Еван Тюб. У дві тисячі одинадцятому році американець Джаред зробив зі своїм сином Еваном відеоогляд з іграшкою Angry Birds. Відео стало суперпопулярним. Відтоді Еван з татом почали знімати огляди нових іграшок і відеоігор. Згодом до проекту долучилися інші члени родини. Через кілька років на канал EvanTube ейч ді було підписано понад вісімсот п'ять тисяч осіб.
А кількість переглядів перевищувала сімсот сорок чотири мільйони. За підрахунками Business Insider, сьогодні Еван заробляє понад мільйон доларів на рік. Дмитро Макаров, цифрова агенція Злодей Бенз. Киянин Дмитро Макаров розпочав бізнес у дванадцять років. Перший свій мільйон заробив у чотирнадцять років на кіберспорті. На першій зустрічі йому доводилося ходити із старшим за віком партнером, тому що дорослі не сприймали дванадцятирічного підприємця всерйоз. Зараз Дмитро – власник цифрових, кількох цифрових агенцій, які розміщують рекламу брендів у відомих блогерів по всьому світу. Агенції співпрацюють зі ста п'ятдесятьма тисячами блогерів. Загальні обсяги виручки Дмитро не розкриває, але зізнається, що деякі контракти сягають семисот тисяч доларів. Отже, вік не завада для підприємництва. Навіть діти і підлітки можуть створювати успішні бізнеси і заробляти більше, аніж їхні батьки, і створювати нові ніші на ринку. Коли дорослі просто не підуть, тому що не знають про ці ніші і не вміють того, що потрібно вміти, щоб в них працювати.